Доброго ранку, мій улюблений третій Б. Ми з вами розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні у нас з вами тема трав'янисті рослини. Давайте спочатку проведемо з вами програму «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. А, Кірюша, скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Кирил. Кирил, яка пора року? Що зараз? Зима, весна, літо? Що, що, Кирил? Кирил, яка зараз пора року? Деня, підказуй.
Весна.
Весна. А хто знає, який місяць, пам'ятає, Кирил, який зараз місяць?
М.
Ты сделал?
Берег.
Березень. Так, березень. Вчора у нас було двадцять перше число, сьогодні двадцять друге березня. Так, хто дивився за вікно, яка погода за вікном, чи сонечко світить, чи
Солнечно.
сонячно, да? Трошки хмарки на небі видно, але і сонечко світить. Так, а хто дивився на температуру повітря? Яка температура повітря?
У меня, бу- у меня плюс два, ну на улицу выходишь как плюс десять.
Так, а на вулиці так, плюс десять.
А у меня плюс два. Тьфу.
Ну, не може в тебе бути плюс два, це вже на дворі дуже тепло, вже плюс десять.
Градусник что-то выделывается.
Ну, можливо.
Привет.
Так, давай пригадаємо, які групи рослин ми вже вивчили. А де Кирил дівся? Кирюша, де ти дівся?
Кирилл.
Кирюша, давай пригадаємо, які групи рослин ми вже вивчили. Перша група рослин – це які рослини?
Дерева.
Да.
Кирил, яка група рослин?
Громче говори. Говори.
Трава.
Дерева, так. Друга група рослин – кущі, розумничка. І остання, яку ми сьогодні будемо з вами вивчати – трав'янисті рослини. Так, хто зможе відгадати ребус? Перша, яка це буква?
Т.
Т. Далі хто намальований?
Рак. Ну, похоже на Н.
Рак. Але останню букву треба прибрати. Що у нас залишиться, якщо ми у слові рак приберемо останню букву?
Ра.
Ра.
Т.
Так, ми К прибираємо і залишиться ра. І так, у нас буква Т, ра.
Ну,
Яка дву-, е, яка буква, ой, цифра остання?
Два.
Два. Яка там перша буква у слові два?
М, Один.
Буква яка? Два.
Д.
Буква Д. Прибираємо букву Д, і що у нас залишається?
М,
Ва, так, Кирил, ва залишається. У слові два ми букву Д прибрали, залишається ва.
Ва.
Тепер давайте зберемо все, що залишилось. Буква Т, Ра.
Т. Ра. Ва.
Яке слово вийшло, Кирил?
П. Ра. Ва.
Так.
П. Р.
Трава, правильно. Трава. Із буковки Т, із рака і цифри два ми утворили слово трава. Так, давайте з вами пригадаємо, як називається стебло у дерева. С, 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 стовбур.
Столбу.
Правильно, стовбур. Так, він один, міцний, твердий стовбур. Кірюша, а, у ку-, а, а скажи мені головні органи дерева. Ми це все повторювали, нам треба закріпляти кожного разу, щоб ми не забували. Пашуля, доброго ранку.
Ранку. Ранку.
Кірюша, скажи мені найголовніший орган у дерева який? Коріння. Що є ще у дерева?
Корінь.
Кирилл.
Тобар.
Стовбур, правильно, Паша. Кирил, що є ще у дерева?
Ой.
Листи.
Листя, так. Що ще у дерева є?
Квіти.
Кирил.
Громко. Говори.
І останнє найголовніше у дерева що є?
Ло.
Плоди.
Ды. Лоды.
Плоди.
І, так, у кожного дерева свій плід. Кожне дерево відрізняється листочками, плодами, стовбуром. Так, коріння, Паша нам скаже, де закріпляється?
Грунта. У грунта.
В ґрунті, так, по ньому поступово поступають поживні речовини і волога, яка потрібна для життя рослини. Так, стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту. А, Кірюша, скажи мені, будь ласка, а який, яке стебло у куща? Воно одне чи їх декілька у куща стебел?
Дві.
А ти, Паша, ти не Кирил. Кирюша, скажи мені, скільки стебел у кущів? Чи декілька?
Розмір
Я пописал.
Кирюш,
контакту.
у кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел.
Чотири.
У дерева одне стебло називається стовбур, а кущів декілька стебел. Ми з вами вчора це вивчали. Ми не могли забути, ми тільки вчора з вами про це розмовляли. Так, що ж до трав'янистих рослин? Який у них, яке у них стебло?
А, трав'янин.
Скажи.
Якого кольору у них стебло?
Е, жовтий.
Чому жовте? Стебло
А, зелене.
зелене, воно тверде чи м'яке?
Яка?
Як
М'яке, так. Стеблу, стебла у трав'янистих рослин м'які, соковиті, мають зелений колір. Так, а що ж ми можемо віднести до трав'янистих рослин? Кирюша, скажи мені, що це за трав'яниста рослина перед тобою?
е,
Так, Паша, мовчи, я не чую взагалі Кирила, він сидить і нічого не каже.
Скажи. Пшениця.
Так, пшениця також відноситься до трав'янистих рослин, бо в неї нема великого стовбура, як у дерева, або багато стебел, як у куща.
У пшениці стебло – це соломина. Вона всередині порожниста, соломина має перетинки, тобто вузли. Завдяки цим вузлам стебло міцне і не ламається. Листки пшениці вузенькі і довгі. Квітки пшениці зібрані в суцвіття, тобто в колос. І уже колос достиг, достигає тридцять, тобто в колосі може бути від тридцяти до п'ятдесяти зерен.
Это...
Як же ж дозрівають зерна?
А ми
Спочатку вони якого кольору?
а, жовте,
Ну, спочатку вони які?
е, зелене
Зелені, зелені і м'які. До речі, якщо зелене зерно пшениці розтиснути, здавити його, то з нього витече білий, як молоко, сік.
і, і буде хліб, как у
Ну, потім уже, коли зерно, спочатку воно зелене, воно дозріває, потім зерно жовтіє і поступово твердішає. Стигле зерно пшениці, воно вже тверде і має жовтий колір.
і буде,
І дозріле зерно починає осипатися на землю.
і буде хліб.
Так, ти кажеш правильно, збирають пшеницю тоді, коли зерно вже має жовтий колір, але ще м'яке і не висипається з колосся, бо якщо вже висипається, то ніхто комбайном не буде збирати. Не чую вас.
Одну минутку, прошу прощения, но Кирюша у меня, он засыпает.
Та ми зараз будемо писати.
Он спят. А, ну, ты что, в пять утра встал, он что-то с- вообще он глаза закрываются.
А, що він, пі- він дуже рано встав?
Рано встал, всем дал проснуться.
Ну, може, нехай десять хвилин відпочине, а потім на українську мову долучитесь.
А давайте на следующий урок, во сколько он попробуем сейчас.
Ну, в тридцять п'ять хвилин давайте.
Ладно, хай сидит, заснет, значит все. Слушай, ну что дай?
Так, із пшеничного зерна виготовляють борошно і манну крупу. Із нього випікають білий хліб. Що ще можуть вип- випікати із пшениці?
Е, ем, в пирог.
Був.
Булочки, так, батони. Солома використовується для годівлі худоби. З пшеничної соломи виготовляють ще папір, картон, навіть килимки виготовляють. Так, які ж ще ми знаємо з вами трав'янисті рослини, які ростуть в полі? Ану, хто прочитає?
Я.
Деня, прочитай.
Ну ладно, ходение.
Ж.
Е.
То.
Жито. Кирюша, може, ти щось прочитаєш?
Дальше. Ты.
Ми прочитали вже жито.
Е. Гре. Речка. Сложи вместе, слово вместе. Речка.
Гречка – це також трав'яниста рослина, яка росте в полі. Що ви ще бачите на малюнку? Які ще є?
К. У. К. У. Р. У.
Ну, малюночок, що ви не бачите, що намальовано?
Кукуруза я.
У.
Кукурудза, ячмінь.
Д.
Так, це всі рослини, які вирощують в полі. Також льон, соняшник, цукровий буряк. Соняшник ви точно бачили, цукрові буряки ви також мали бачити. Так, давайте з вами визначимо, де ж тут дерево, де тут кущ, а де тут трав'яниста рослина. На першому малюнку це що?
Е, Дерево.
Дерево. Другий малюнок це що?
Кущ.
Чому це кущ?
Е, м, тум,
Це трав'янисті рослини, це квіти, трав'янисті рослини.
м, а,
А останній малюнок – рослина, у якому декілька стебел, це кущ, правильно.
Кущ.
Чим вони відрізняються?
Відрізняється ем, на кущах. Відрізняється.
Ну, яка різниця між деревом і кущем? Денис?
М, Відрізняється трав'яні.
У дерева скільки стовбурів?
А де?
Е,
Один. У куща скільки стебел?
м, Два.
Ну.
Багато. Два, три, чотири, п'ять стебел може бути. Їх декілька. Відрізняються кількістю стебел.
Или
Это будет ого.
Ого, це буде. Ну, що ви ніколи не бачили е, кущ або калини, або шипшини, або бузок. Там багато із ґрунту, де багато декілька стебел.
я видел.
Я бачу дерево. Я бачу дерево.
Ну, дерево так, ну звертайте увагу ще й на кущі. Так,
А еще травяні я н- видел.
перший малюнок – це що, дерево, кущ чи трав'яниста рослина?
Е, Дерево.
Дерево. Другий малюнок – це дерево, кущ чи трав'яниста рослина?
Травяні.
Рослин.
Правильно, і останній малюнок – це що?
Кущ.
Молодці, добре. Дерево з одним міцним стовбуром. Трав'янисті рослини мають м'які стебла зеленого кольору і у куща декілька стебел. Так, давайте з вами назвемо рослину, яка може рости на городі. Дерево, гарбуз чи камиш?
Дерево.
На городі.
Ем, на городі ем, мокрий
Кирил, що ми на город посадимо? Камиш посадимо на город?
лук.
Цибулю, правильно, таку рослину, як цибулю, ми поможемо.
Арбуз, кавун.
Можемо. Гарбуз, картошку, камишу там явно не місце, нехай на річках, на болотах росте. Так, яку рослину Кирил би посадив у лісі?
Або
Капусту, камиш чи ялинку? Кирил.
Ялинку.
А Кирил що би посадив?
Говори.
Капусту.
я посадив машину.
Ну, покажеш Юлії Олександрівні, як ти вишивав на тряпочці.
О, да, да, вот.
Та не так же ж.
Почекай, почекайте, ну у нас же ж інший урок, дайте дві хвилинки завершити. Так що, Кирил, куди? У ліс, що ми посадимо?
Скажи. Говори громко. Кирюш, громко скажи, пожалуйста.
Ялинку. А що би ще посадили? Пашуль, поклади, будь ласка, у нас зараз трошки інший урок, я по- подивлюся. Що ще можна посадити в, у лісі? Помідори будемо саджати у лісі?
Ні.
А що будемо саджати? Що можна туди посадити ще?
Дерева,
Ялинку.
Дерева. Які дерева можемо ще посадити?
Ем, кущ.
березу.
І кущі можна, і березу, так, і дуби, так, каштани, багато дерев ми можемо посадити.
І
Так, а яку, яка рослина буде рости в воді? Дерево, квітка чи камиш?
Камиш.
Камиш.
Звичайно, молодці. Так, давайте з вами підведемо підсумки, що серед рослин є три групи. Називаємо, кожен із вас зараз називає три групи. Паша, три групи рослин.
Е, сторбот,
Ну, три групи рослин, Паш.
дерево, ку- кущ
Дерева, кущі,
і травяні.
трав'янисті рослини. Так, Кірюша, давай повторимо.
Які групи рослин ми вивчили?
Повторяй. Дерево.
Дерева,
Кущі.
кущі,
Травянисті рослини.
трав'янисті рослини, так. <clears throat> У дерева один товстий стовбур, у кущів декілька стебел. А які стебла має трав'яниста рослина?
Один.
У трав'янистої рослини які стебла? Вони тверді, як у дерева?
Ні.
М'які. Денис, якого кольору стебла у трав'янистих рослин?
Зеленый.
Зелені, так, вони м'які, соковиті, зелені. Так, добре, не буду більше вас з рослинами цими трогати, ви вже наче все в мене вивчили, нам на сьогодні досить.